Після того, як Афіни повертаються, афінські кораблі повертаються після спалення Сард, в афінській політиці відбувається такі, знаєте, як то кажуть, ну якщо не поворот на триста шістдесят, з того моменту, як вони намагалися, як то кажуть, ну як то вони влізли в цю історію з Іонійським повстанням, то, ну, принаймні, таке вже, як то кажуть, ну, типу, ми перемогли, війна більше не потрібна, будемо класно собі жити, поживати, добра наживати. А тут, в дев'яносто четвертому році падає Мілет. Приходять новини про катастрофічну ситуацію біля Мілету, про, значить, там оскопіння купи чоловіків, про переселення народу, про знищених тисячі там людей, загублених життів, значить, і купу загиблих і так далі, і тому подібне. Афіняни в шоці. Плюс, паралельно, дядько під назвою Фірніхід пише трагедію, і оце от фактично такий от перший засвідчений, ну я не знаю, принаймні мені відомий епізод чорного рейтингу трагедії. Трагедія виявляється настільки шокуючою для людей, настільки вона от реалістично показує трагедію нещасних мілетців, що в Афінах забороняють, причому от просто от повністю забороняють цю трагедію і ще й накладають на нещасного Ферніхіда як автора доволі таку серйозну, доволі серйозний штраф. Типу, заплати штраф, тому що у нас там половина Афін, коротше, втопитися хоче в морі, а інша половина ходить, значить, і не працює, розумієш? О, така от ситуація страшна. На фоні цього всього Егіна, з одного боку, там, типу, вона загрожує Афінам, тому що Афіни знають, що вони ж тут нещодавно приймали участь в одному дуже цікавому спаленні столиці, а з іншого боку, вона виходить самовільно, без затвердження, значить, ніяких там, ну, просто, знаєте, знаєте, як то кажуть, вона сповістила Спартанський союз, що вона виходить з нього в, одно, в однобічному порядку, в односторонньому. А з іншого боку, ось така от фігня. І присягають вони Персії. І, і значить, Афіни, звісно, у них там хрінові з Спартою відносини, але вони такі, типу, кажуть, слухай, твоя Егіна – це загроза не тільки нам, але й вам, тому що вона фактично зневажила твій союз. Ну, з цим треба реально щось робити. Афіни звертаються до Клеомона, отого самого царя, батька нашого Леоніда майбутнього. Але є невеличка проблема. Значить, Клеомен, він хлопець такий, ну, типу, от активний, він тут же бере своїх тілоохоронців, їде на Егіну для того, щоб дипломатично в... залагодити цей інцидент. Але його не пускають в місто і кажуть, ти хотів, типа, тут бути з офіційним візитом від Спарти, але за дипломатичним законом від Спарти, якщо вона хоче говорити від імені саме там, типу, якщо ти хочеш говорити від імені Спарти, поряд з тобою має бути ще один цар. Тобто вас же двоє, І як представники Спарти ви обидва маєте бути присутнім при офіційних переговорах. Тому йдете, Клеомен, назад у Спарту. І, типу, Клеомен, звісно, трошки образився, але у нього велика проблема. Справа в тому, що в цей час в Спарті е, є два царя: Клеомен, у той, про якого ми постійно говоримо, і Демарат. Вони вже на ножах ще з часів війни проти Афін, тому що там, типу, один сказав, типу, да ну і грець ті Афіни, а інший був доволі радикальний. І вони якось там побили, побили горщики, і два царі стали от фактично такими непримиримими, ну, якщо не ворогами, то політичними такими глибокими опонентами. І через власні свої, значить, всі ці тьорки, Демарат міг там, типу, Клеомен каже, давайте воювати з персами, Демарат каже, та нащо? Давайте миритись з персами. Причому, що, в принципі, він і підтримував, як і всі спартанці, він підтримував ситуацію з протистоянням Персії. Ні, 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 все, ні, ні, нафіг, нафіг, нафіг. Тому Демарат обирає сторону повністю опозиційну ситуації в Егіні і Персії, але ж, значить, після Егіни, після того, як його там фактично принизили, причому абсолютно юридичним способом, Клеомен зрозумів, що так далі бути не може. Він звинувачує офіційно Демарата, що він бастард, що він незаконно, значить, народжений, і не може тому бути царем, оскільки це дуже гучна справа з приводу царської влади в Спарті. Звісно, хто має вирішувати? Має вирішувати вже не просто суд, це Божа воля має вирішувати. Відправляється відповідна, скажімо так, делегація в Дельфи. І в Дельфах мають вирішити цю справу. Тільки Клеомен не просто ж так, знаєте, вирішив, вирішив влізти в релігійну політику, в теософію. Він мав непогані, скажімо, непогано, непогані підв'язи в Дельфах, які дозволили йому, скажімо так, переконати оракула в тому, що боги вважають, що Демарат реально бастард. І, типу, Демарат ображається. Вгадайте, коли, куди він, коротше, в результаті того, що дійсно, ну, хорошо, ну, оракул сказав, а для, вибачте, дуже забобонні, дуже забобонна Спарта вірить всьому, що каже оракул. Тому там, типу, вони визнають, що Демарат реально бастард, Демарат дуже сильно образився, і він відправляється в Персію служити перському царю. Після цього Клеомен і Леотихід тоді вдвох уже їдуть, коротше, в Егіну і заарештовують усіх зрадників. Заарештовують, відправляють, до речі, в Афіни. І фактично ось е, ця операція Афін і Спарти по нейтралізації союзника Персії Егіни, острова цього, типу, його колаборантів, вона, зрештою, приводить до того, що дійсно зміцнюється союз проти персів, більшість полісів така: о, ну да, ми будемо воювати проти персів, да, ви рішучі пацани, я бачу, що там, ну, треба, треба бути за вас. До речі, з приводу егінців е, ситуація просто так не вичерпалась, тому що е, сумнів все ж таки залишається. Е, але махінації Клеомена в дійсності, чи то за допомогою того ж самого Демарата, чи Бог його знає за допомогою чого, вспливають. В Спарті дізнаються, що це саме наш дядько Клеомен підмовив дельфійського оракула на те, щоб ось дати ось такий от, скажімо, зручний йому політичний прогноз. Як тільки, значить, Клеомен це розуміє, він розуміє, що нічого доброго йому тут не світить, можливо, у дядька вже тік дах, тому що ви пам'ятаєте, що Спарта суворе суспільство, там позор – це просто смерть, тому для того, щоб не бути опозореним, осоромленим в, в Раді Спарти, він відправляється на північ, в Аркадію фактично, і там починає, абсолютно не скриваючись, готувати повстання проти Спарти. Типу, в Спарті все погано, вони там, там зраджують, вбивають, і взагалі вони там, типу, зрадили богів і святотатники страшні. Єретики, в общем. Вот. Спарта реально злякалась цього, тим більше, що вона розуміла, що Клеомен це, ну, це цар, зрештою, цар Спарти, хоч і, типу, втік, але він цар Спарти. І реально, ну, о, по, пострімались вони якось там, типу, грубо кажучи, це діло розвивати, пішли на поступки, повернули Клеомена додому, але у бідного діда дах тоді потік уже повністю і на сто відсотків. І коли, скажімо, він перебував уже в себе, скажімо так, в резиденції, в хаті, от, він е, виклянчив, коротше, у стражника кинжал, тому що його там тримали, ну, не під вартою, але всі розуміли, що дідо хворий, дідо, діду треба таблетки приймати. От, він виклінчив у стражника кинжал і цим кинжалом просто себе вбив. Тобто він здійснив самогубство. Пояснень цього, на жаль, більше немає, психіатрія тоді не існувала, тому чому саме так от відбулося, але Клеомен вбиває себе. От, на його місце приходить Леонід. В принципі, ми його всі знаємо. Отой самий, який під Фермопілами. Але от, сором від от цих всіх подій в Спарті кидає, звісно, тінь на от політику Клеомена, Леотихіда, от, власне, і антиперсів, всієї антиперсидської, скажімо, групи. Тоді, коротше, підіймається питання з приводу того, що треба, мабуть, коротше, одразу, по-перше, з нашої Егіни прибувають посли і кажуть, слухайте, ну, типу, дипломати, типу, давайте, повертайте, ну, типу, Це все несправедливо, те, що вони зробили. Ви ж бачите, які вони мудні страшні. Один самовбився тільки що, інший, ну, такий же, мабуть, як і він. Вот. І дійсно там Рада Спарти дослуховується до дипломатів Егіни, відправляють царя в Афіни. Леотихіда, здається, да, вони відправили в Афіни, щоб він вибачився, щоб він попрохав, щоб Афіни повернули, значить, оцих от сепаратистів з Егіни, а Афіни сказали так само, як в свій час Егіна. Е, окей, дядько, ти один цар, да? Ти зараз один перед нами. Але один цар Спарти – це не два царя Спарти. <laughs> Вибач, ми тебе слухати не будемо. Леотихід повернувся назад. Але тут егінці, мабуть, через е, свою, ну, намагання, щоб у них о, зрозуміли, що через Спарту на Афіни ніяк не вплинуть і повернуть своїх, значить, сепаратистів Медведчуків не вдасться, вони вирішують піддатись на тероризм. Справа в тому, що тут там біля якогось з мисів цих був фестиваль, було велике свято Посейдона. Значить, греки спорядили так звану священну, священну трирему. Туди відправився дуже розкішний золотий корабель, значить, свято, вогні горять, факели та масляні світильники. Тут вдираються ці егінці, беруть штурмом корабель і викрадають цілий корпус афінських аристократів. І що роблять Афіни? Афіни точно знають, що в Спарта це у нас може і злий, але справедливий, ну, по своєму характеру, значить, персонаж, тому вони просто беруть. По-перше, вони що роблять? Вони в Коринфі е- замовляють, як то кажуть, двадцять кораблів по собівартості. От. Ще двадцять до своїх трирем, і так в них п'ятдесят плюс двадцять, сімдесят трирем. Е, паритет Егіни і Афін абсолютно зникає. Е, втративши чотири триреми в морському бою біля, ось, значить, от, біля от цих от островів, вони перемагають флот Егіни, прибувають, значить, коротше, в Егіну безпосередньо, розбивають повстанців, які вже, до речі, присягнули, оце от гопліти Егіни, тут місцеві, які присягнули, значить, перському царю, і повертають повну владу над Егіною, тобто там відбуваються страти ці всі, ну тобто все, все от як, як то кажуть, як ми любимо, значить, з стратами колаборантів, з оцим всім і так далі, і тому подібне. Ну і що найголовніше, друзі, на фоні цієї всієї битви і перемоги, що у афінян на фоні цього, це ж, до речі, те ж саме покоління, абсолютно ті ж самі афіняни, які буквально через кілька років будуть битися під марафоном. Ті ж самі. І саме ці самі люди вже здобули своє бойове хрещення. Як на суші, так і на морі. Так, власне, закінчується історія Егінського інциденту.